Фішка сьогоднішнього ранку. Отже, як стати щасливим та наповненим. Дуже така цікава штука. Треба переключитись з позиції брати. Ну, взагалі, хочеться стати чимось, хочеться, хочеться, хочеться. А потрібно переключитись в позицію віддавати. Віддавати, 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 давати іншим, давати іншим. І тоді в цій позиції у вас вже буде і інший ментал, і все зміниться дуже швидко. І доповнення, а, а яким чином віддавати? Що віддавати? Ну, віддавати можна все, що завгодно. Можна знання віддавати, можна віддавати речі, які у вас вже лежать вдома і засмічують ваш простір. А, можна віддавати любов, увагу. Все, що завгодно, все, що ви можете дати, те й даєте. Немає такої людини в світі, в якої немає нічого дати. Вона може дати любов, вона може помолитися, вона може подумати про іншого. Переключити цю увагу на інше, на інше джерело, на інший об'єкт. Спробуйте, це просто нектар. Гарного дня всім, бажаю любові, щастя.